Назвемо речі своїми іменами. Росія не перемагає, Росія розвалюється. Тил більше не працює, ППО не рятує, рішення запізнюються, система не встигає. Країна, яка ще вчора лякала світ, сьогодні виправдовується за вибухи у себе вдома. Це не план, це паніка. Армія виснажена, економіка тримається на скотчі. Пропаганда кричить гучніше, бо правда вже проривається. Росія втратила головне – контроль. Фінальний удар. Імперія, яка не контролює тил, приречена. Назвемо речі своїми іменами. Росія не перемагає, Росія розвалюється. Тил більше не працює, ППО не рятує. Рішення запізнюються, система не встигає. Країна, яка ще вчора лякала світ, сьогодні виправдовується за вибухи у себе вдома. Це не план, це паніка. Армія виснажена, економіка тримається на скотчі. Пропаганда кричить гучніше, бо правда вже проривається. Росія втратила головне – контроль. Фінальний удар. Імперія, яка не контролює тил, приречена.
Підписуйся, щоб не пропустити головне.